Ми всі візьмемо автомат, але в мене тоді інше питання. От жінок ми маємо мобілізувати, а ми не маємо тих всіх тилових великих офіцерів, яких не можна відправити на фронт за, за законом.
Угу.
Да? Може, ми переглянемо і їх відправимо повоювати, щоб вони хоча б розуміли, що це таке? Можливо, ми переглянемо політику по відношенню до всіх заброньованих, тих, які мають відстрочки. На що? З цим є проблема? Є.
Близько ста тисяч військових пенсіонерів зараз мобілізаційного віку, але не служать. Багато цивільних задаються питанням, а чого ми їх утримували?
Військові пенсіонери, пенсіонери поліції, пенсіонери ес бе у, прокурори, пенсіонери. Там нормальну кількість можна назбирати.
Саме чоловіків.
Звичайно, але ж це все так закривається, це ж не популярно. Дивіться, в нас в країні лишилися обрані і силова структура. Всі інші або виїхали, або на фронті. Просто проїдьтесь по селам, подивіться, що відбувається. Давайте, ні, без питань, ми всі візьмемо автомат, але в мене